Вчора потягом Київ-Краматорськ приїхала, щоб дати декілька концертів для військових. Поїхати на фронт хотіла одразу, але я не хотіла нав'язуватися, тому що у мене специфічна творчість, мінорні пісні, і я не знала, наскільки взагалі військовим зараз потрібна така музика. Бонсуар, я твоя самота. Ну хочеш, я тебе обійму. Та хороше там, з тим ти тут попала в біду, хай тобі зі мною ніяк та я єдина, бережу твої сни. А, а потім трохи подумала і повивчала повстанських пісень.

він нам багато чого розповідав. Ми завдяки ньому взагалі дізналися більше про військо і про те, що воно собою являє в плані характеру, в плані, що це за люди, які в них ідеали, чим вони живуть. Тому що е, до спілкування з ним я мала дуже примарні уяви про ЗСУ. Я не знала, що це за люди. І е, наскільки вони бувають глибокі, віддані, безмежно мужні, захотілося якось допомагати, чим можемо, а оскільки в нас дуже е, хороший високий кредит довіри з, зі слухачами з аудиторією, то ми почали робити збори, доволі швидко збирати достатньо великі суми і змогли закривати якісь нагальні потреби термінові. Для бійців 24-ї бригади, не тільки для тих, кого ми знали одразу, а потім ще познайомилися. Ми збираємо своїми силами разом зі слухачами, які являються меценатами фонду. Поки що на все на всі запити, які у нас були, ми на все зібрали. І сподіваюся, що будемо продовжувати в тому ж темпі, до поки це буде потрібно. Ну, я називаю наша бригада, наша 24 та тому що у мене багато в ці півтора року з нею пов'язано. Я вожу за собою на концерти прапор, який розмальований вашим художником і підписаний на фортепіано. У мене шеврони лежать, мілітес регом. По-перше, я вдячна тим, хто сьогодні був, що з поміж тяжкої роботи посеред спекотного дня вони знайшли в собі сили і цікавість прийти. Ще й на концерт велика подяка. А всім бійцям 24-ї бригади я би хотіла сказати декілька слів. Якось так сталося, що міняються часи, а людьми, на яких тримається країна, на чиїх силах тримається країна. Залишаються військові у всі часи, кожні 100 років, які на нас нападають, це ви даєте нам можливість жити і не даєте нас кривдити. Думаємо про вас дня і намагаємося бути корисними, наскільки це можливо, і робити все, що в наших силах, щоб ви це відчували десь поміж слів. В обіймах, в поглядах, в ваших силуетах, в ваших плечах, які хочеться підійти і пом'яти в кожному. І напевно на цьому я і закінчу. Вам подумки всім розминаю спину і плечі, щоб вам було приємно і трошки легше. Слава Україні! Eslava,